Теремок. Стояв у полі теремок. Побачила його мишка шкряботушка і питає. Теремок, теремок, а хто в теремі живе? Ніхто не відгукується. Залізла мишка в теремок та й каже: Оце тут я буду жити. Стрибала полем жабка скрекотушка. Побачила теремок і питає: Теремок, теремок, а хто в теремі живе? Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрекотушка. Пусти й мене жити. Зажили вони вдвох. Стрибав полем зайчик-побігайчик. Постукав у вікно й питає: Теремок, теремок, а хто в теремі живе? А я мишка шкряботушка, я жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене жити. От уж їх троє. Пробігала полем лисичка-сестричка. Зазирнула у вікно і питає: Теремок, теремок, а хто в теремі живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. От уже їх четверо. Теремок, теремок, пробігав полем вовчик-братик. Прочинив двері і питає: Теремок, теремок, а хто в теремі живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик і лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик. Пустіть і мене жити. Пустили звірі й вовка. П'ятеро їх стало. Коли це суне полем ведмідь. Побачив він теремок, зупинився і заревів. Теремок, теремок, а хто в теремі живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик. А ти хто? А я ведмідь клишоногий. Пустіть і мене жити. Уліз ведмідь ведмідь. Шестеро вже їх стало. А теремок хрусь і розвалився. Ледве встигли звірі врятуватись. А другого дня почали новий терем будувати. Змайстрували великий, гарний, затишний і стали дружно жити поживати і добра наживати. Ось і казочці конець, а хто слухав, молодець.